Всем привет! Вы на канале Vertiyivsky. Сегодня в видео мы будем пытаться поубирать у мене в гаражі после ремонта B M W. Бо ми тут нарозкидали, тут капець. Ну, як поубирать? По- Поубирать це громко говоря сказано. Будемо переложувати з міста на місто. Так що, погнали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А ми починаємо.
Ми з тобою вдвох заснули навіки безтурботна та знову чаруєм ті часи епох, що доля знову нас звела. Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. Як же це по-справжньому набридло, чи знову я вернувся.
Так. Сейчас мы вкратце. <clears throat> Так, сейчас вкратце покажу, що тут робиться. Ну, на цьому столі ще саме менше загромождення. Оце печально, но це поки нікуди діть не можна. Мотор, кстати, продається. Коленвал, блок поршня. Ну, так як він оце є. Може, комусь ще клапана кришка надо. Все це продається. Блок триста доларів. Отак в зборі з поршнями, з коленвалом, з усім. Так, на цьому столі, ну, цей стол такий всегда. Тут суперпозиція. Тут на ньому всегда таке. Тут акумулятори. Ну і отут треба трохи подприбрати. Бо це капець. Ключі. Даже не знаю, за що тут хвататься. Куда, куда йти і з чого починати. Наче все таки чудесно лежить, я б сказав. Все на своєму місці, але треба щось трохи прибратися, бо іноді страшно сюди заходити, щось можете з'їсти. Так що ладно. Попробуємо мотор, може, якось розвернути, щоб менше міста займав, щоб не ходити, а там не спотикатися через отудой і до того стола. Бо всі роботи робляться отам. Іногда тут, но чаще всього там. Бо до цього стола зараз взагалі до тисків не можна подойти. А це міні-склад. Стол. Надо обзор на стол робити. Тут суперстол з одною ногою. Ну, взагалі він буде переділуватися і буде робити таке саме, як отой. Тільки сюди отак. В скором будущем, я надеюсь. Наконец-то мы с ремонтом B M W закончили. Наконец-то мы с ремонтом B M W закончили, так що я думаю, тепер будемо заниматься обустройством нашей мастерской. І в планах ще зробити короба під динаміки. Ну, якось так. Отак воно світиться, що ми з вами колись робили. Світ перегорів. Так, ладно. Начнем з цього, наверное, стола. Сейчас я что-нибудь. Оце треба спрятать. Герметики. Отвертка. Надо отковырять буде. Ладно, начнем з цього. Короче, це сюди.
Це под низ отак. Так, лажаєчку можна убрать. Сейчас я кудись камеру поставлю і буду работать, щоб вам було мене видно. Только куди її поставити, щоб вам мене було видно, ну. Сейчас щось придумаю, короче. Так, ладно, начинаем. Так, ладно. Начинаем нашу уборку. Це ставимо сюди. Це треба вибросити. Це теж треба викинути. Це на мусорник. Ножка теж така. Не знаю, чи видно вам щось. Но будемо пытаться. Не знаю, кому це буде интересно, но вже такий відос був. Ладно. В принципі, на цьому столі мене все плюс-мінус ще й устраює. Только некоторые моменты. Сюда. Так, це витягнути. Саме більше мене не устраює це оцей стол. Зараз я двері закрию. Блін. Блін, ну так же, щоб вам видно було і, і мені удобно, як його так поставити. О, це наче буде видно. Надіюсь. Так. Зеркало з B M W. Так. Круг. Зарядка. Так, це зеркало треба забрати. Тоже, наверное, зеркало. Рукавиці сварочна. Порожик. Сварочну рукавицю сюди. Широко сюди. Рука. Порожик, порожики. Руки. Тоже можно выбросить. Ручка защита. Блин. Сюда. Что туманки, по-моему, чи нет? Чи внутри? Не помню, куда это. Циканы выкинуть. Сюда. Сюда. Подушки. Каменьки. Сюда. Значит, ничего убирать, все равно мусор сколько капец. Захламлено просто.
Вода. Ну, в принципі, якось отак. Зеркало. В принципі, якось отак. Ну, вже лучше, типа. Оце ще треба сюди положити. Воно тут висить, його є спеціальний гвоздочок. Щоточка. Скотчбрайт. Там лучше не дивитися. Пістолет, шпильки, пружини, блін. Жалко викинуть, нахер не треба. Ну, лучше, чим до аварії. Треба металолом буде винести. Ну, на цьому столі трохи преобразилось. На цьому теж. Йдемо до самого сложного нашого стола. Гайковерт. Болгарка. Кстати, болгарку треба повісити. Йо, хтось приїхав должно. О. Значить так, в мене, наверное, висить тут все в одному місці. Ну і тут є шурупчики, щоб... О, кстати. Чикс. І есть. Блін, ножайки треба кудись повсовувати. І болт... І з цього треба цей хлам ще якось кудись поубирати увесь. Саме сложне тут. Во-первых, саме сложно тут камеру розположити десь. Во-вторых, саме сложне тут щось поубирати. Тому що тут а, вроде би є місто, а вроде би і нема. Ну ладно. Диск положимо сюди. О, це з компресора. Однесемо на цей стол, так положимо. Це в мусор тряпки. Положим здесь. Це повісим. И шину тоже. Если она оденется. Она должна не оденется. Ну ладно, шина все лежит, значит, у нас тут будут. Це тут. Болты, конечно, вообще вот тут должны лежать. Вот так. Це не нужно. Рукавички. Еще одна рукав. О, что три рукавицы. Ну ладно. Тоже мусор. О, и у нас мусорный пакет буде легкий. Сейчас, секундочку, извиняюсь. Свічка сюди, бо тут уже свічок склад. Це теж сюди, сюди.
Так. Поднесемо мусор і положимо отвертки разом. Отвертки у мене всі поки що отут стоять. Но я в будущем времени планирую... Точнее, як в будущем. Ну, планирую вообще, коли стол появится, тоді отут щось робити. І под отвертки, под усе. Так, наверное, придеться оце один ряд знімати. Коробочок. І якось по-другому його все це перетасовувати. Ну, під столом тут не будемо убирати. Під столом це те, що під столом, то вже під столом воно. О, точно хтось приїхав зараз. Так, все, продовжаємо. Меч положимо сюди. Ключик до ключиков. Цей штатив надо, наверное, выкинуть буде. Ну ладно, хай поки ще полежить. Так, це поки переложимо. Ось і кісточка нашлась, яку я шукав. Це сюди. Це сюди. Це можна одіти. Нема куди одіть. Ладно, це поки положимо. Це поки якось отак поставимо, щоб ближе подойти. Ну, там отак. Газ є. Тут нема. Цей поставимо, цей викинемо. Осталося отут якось щось придумати. Це вже, мабуть, треба буде викинути. Боже, скільки термоусадки. Ну і це на фари, що я клеїв. На B M W, на противотуманки. Піде туди. Ну і це якось, якось отак. Оп, оп. Тепер вставляємо раз коробочка, два коробочка, кольца вкладиші, це лампочки, це з тормозов БМВшних, це, це алюміній. Це теж кудись сюди. Ну, знаєте. Саме печальне — це мотор остався. Мотор нікому не треба на стиралку.
Якось так. Ну блін. З тим, що було, оце, конечно, осталось, но це я сам не подвину. Ну і фари я щас на чердак пойду заховаю. І там ще радіатор лежить на вулиці, заховаю цілий. В принципі, якось так. Ну, по сравненню, що було і що стало. Мені нравится, ну, стало лучше. Місто хоча б на столах появилось. Тепер можна щось робити, чимось займатися. Нормальним, увлекательним. У нас є чим займатися. Ще сьогодні будемо забор робити, но це вже в следующем відео. Не будемо мешати все в одну кучу. Ну і тут треба буде, я думаю, як потепліє вже прям так нормально, то займемося, зробимо стол. Я вам покажу, як з уголка. Ну, з уголка я такої доски. Доска вже заготовлена є. Осталось такий уголок попилять, поварить правильно. Установить і все. Ну і прикрутить стол. Так що таке. Всім, кому понравилось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Пишіть ще, що вам знять, що вам буде інтересно. Інтересно буде, як стол будемо робити, чи ще там щось пишіть, що вам буде інтересно побачити. Про якийсь ремонт, ще мопед будемо заводити і трактор будемо обслужувати. Робити ТО, міняти масло, фільтра, ну, побачите. Так що все. А пока, всім до нових встреч, всім пока-пока.